Так, кулі. Кулі, боже, саме серденько. Знаєте, який розмір? Самий махенький розмір прийшов, якого в нас вже нема давно. Ми би його мільйон і маленьку тележку продали, але в нас його давно немає. Е, кулі – це одна з е, найкращих футболок всіх часів. Е, з органзи ось ці хмарки, з органзи куля, е, старовинне місто зображене, де зав'язано дуже багато кольорів. Я прекрасно розумію, чому вона така популярна серед моїх клієнтів. Тому що джинси одягнув гарно, будь-який колір штанів, знаєте, деколи таке буває, щось там купиш, а воно е, тобі ні до чого не підходить. Так от, тут підійдуть всі кольори, які низи ви там не задіяли, вони, ця футболка підходить до будь-якого низу. Тут багато відтінків зеленого, теракоти, коричневого, сірого, світло-зеленого, блакитного і навіть є фіолетові відтінки і оранжеві. Тому футболка йде всього в трьох розмірах: ікс ес ес, ем ел і ікс ель два ікс ель. Фактично ми можемо вдягнути красунь від S аж до п'ятдесят шостого розміру. Максимально, Діанка, скажи, на скільки груди? На сто тридцять?
На сто тридцять п'ять навіть.
На сто тридцять п'ять навіть нас брали. Тому розмір ми вам підберемо, ціна її тисяча триста вісімдесят гривень. Це тоненька, якісна, дуже бавовна. Трошечки ми отримали, великі розміри ми теж маємо в наявності.